Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Послух, який дає свободу. Буття два, шістнадцять, сімнадцять. Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра й зла не їж від нього. На обличчі юної фігуристки було помітно гнів і сором. Перед зимовими Олімпійськими іграми у дві тисячі двадцять другому році її успіх був безпрецедентним. Здобувши низку перемог у кількох чемпіонатах, вона претендувала на золоту медаль. Але потім тест на допінг виявив у її організмі заборонену речовину. Під важким тягарем очікувань та звинувачень вона під час довільної програми кілька разів впала і в результаті не отримала взагалі жодної медалі. До скандалу вона демонструвала на льоду дивовижну креативність та артистизм, але звинувачення в порушенні правил скувало її рухи і розбило мрії. Відразу після створення світу Бог не тільки дав людині вільну волю, а й зажадав від неї послуху. Непокірність привела Адама та Єву, а за ними і нас, до гірких наслідків. У світ прийшли руйнація та смерть. Цього не мало статися. Господь сказав Адаму: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього». Думаючи, що їм буде краще і вони стануть як боги, Адам та Єва з'їли заборонений плід. Результатом став гріх, сором і смерть. Бог за своєю милістю дає нам свободу і багато інших прекрасних дарів. Але Він також закликає нас слухатися Його для нашого блага. Нехай Господь допоможе нам бути слухняними і жити життям, сповненим радості та вільним від ганьби. Як світ розуміє свободу? Чому послух Богу та Його Слову робить вільними? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за справжню свободу і життя в послуху Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.